Родіоне, за таку рекламу. Мені, мабуть, після того вже і не варто нічого казати про наші можливості, бо всі зрозуміли, що ось воно найкраще, купляйте і буде вам щастя. Але, по-перше, перед тим, як про якісь тренди казати, тому що дійсно ми розуміємо в спілкуванні, тільки в спілкуванні з замовниками, з вами насамперед, і по всьому світу, які тренди відбуваються, і як це драйвує технологію, і в тому числі, як ми дивимося на розвиток технології. Але перед тим, як от перейти до глобальних трендів, тому що і Борис Борисович, і Ірина Володимирівна, і колеги їх досить добре описали, я б хотів з якихось більш приземлених речей почати, тому що от Родіоне, безпосередньо ваша фраза перша про те, що переробка – це не про саме виробництво, а це про продажі, то от вона мене зразу зачепила. І <laughs> я вирішив з таких життєвих прикладів свіженьких почати. Тому що насправді абсолютно вірно, і багато до нас приходить замовників, які просять: ви нам щось продайте, тільки скажіть, от, де ми можемо це продавати вже як кінцевий продукт, і ми готові, в принципі, заплатити, бо є гроші. Тому я до чого веду? Я до того веду, що продажі, вони, звичайно, залежать від вашого маркетингового відділу, відділу продажів, але і ще саме виробництво, сама технологія, яку ви використовуєте, вона теж є інструментом продажів вашої кінцевої продукції. Тому що, от кажучи про ці реальні свіжі приклади, і дякуючи Асоціації борошномелів, недавно пройшло два онлайн-семінари. Перший був присвячений онлайн-семінари, які направлені на просунення нашої продукції, борошна насамперед, який дуже нерентабельний, дуже важкий продукт. І от такі люди, там, як Борис Борисович, присутні в залі, хто цим займається і може це продавати, то, ну, дійсно герої. Так, але от є opportunity. Світ нам приносить завдяки цьому нещастю, яке у нас зараз є, є і ще щастя. Так? Тобто приходить до нас і каже: хлопці, у вас є opportunity продавати. Перше, це було десь місяць тому Китай. Китай сказав: ми готові у вас брати борошно, але ми хочемо зробити для тих, хто хоче нам постачати, не якусь там сертифікацію дуже складну, як зазвичай робиться, бо практично її неможливо пройти. Ми хочемо аудит зробити. І Родіон організував цей онлайн-семінар, я доєднався до нього, мені було дуже цікаво, які критерії. І коли я почув ці критерії, для мене, ну, це був якийсь приємний шок. Все геніально просто. Китайські колеги сказали: поставте на вашому всьому ланцюгу виробничого цикла відеокамери з високою роздільною здатністю. Все, нам більше нічого не треба. Нам треба бачити, яке у вас виробництво. І тут починаються, звичайно, питання, тому що ви можете привести аудитора, там, щось показати, щось не показати, але коли постійно йде відео, зйомка всього, що у вас відбувається, скільки раз у вас зупиняється машина, скільки у вас людей бігає з ломом, з молотком, чи вам взагалі ця відеокамера побачить ту машину, бо у вас там пилюка, от тоді починається питання, чи ваше виробництво Відповідає запиту ваших партнерів, от тоді вже ми підходимо до, я не хочу сьогодні рекламу якусь робити, але до конкретики. Так? Тобто ось перший приклад. Гарне виробництво, контрольоване, будь ласка, постачайте в Китай. Другий приклад – World Food Program. Дуже свіжий кейс, кажуть, ми хочемо купляти, ми купляємо, ми соціальна програма, роздаємо нужденним, в тому числі наша зараз деокуповані, окуповані території нужденні. Ми хочемо купляти борошно в Україні і постачати її в оці країни. І є багато бажаючих продати це борошно, запропонувати борошно, допомогти розвитку, рішенню глобальної проблеми нестачі харчування. І та ж людина з World Food Program зразу каже, да, ми зв'язувалися з багатьма постачальниками, вони нам привезли свої зразки, ми їх перевірили, і перше, що ми можемо сказати, що жоден з них не відповідає нашим вимогам по вологості. Вона то така, то така, то така, і ніхто не може цього контролювати. І це те, що ми от на ринку, як провайдер технологій, ми кожному, мабуть, нема млина в Україні, до якого ми приїжджали і казали, слухайте, це серце переробки. Ви можете мати все, що хочете, але якщо у вас нема гарного зволоження, у вас не буде продукту стабільного. І там, дякуючи, що є компанії, виробники, які нас чують, столичний млин посилив цю позицію, Сквирський КХП, я просто тих називаю, щоб не образити, хто зараз в залі знаходиться. Вони це розуміють. Другий, який був критерій, сказали, ми не можемо, щоб хтось нас задовольнив по коливанню зольності. Це взагалі трагедія нашого ринку, да? Бо більшість млинів, це Радянський Союз нам привчив, білість, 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 це настільки, ну, показник, що там це як колір обличчя у людини, да? Там загоріла така, ну, а людина то <laughs> не змінюється. Да? Зольність є об'єктивним показником, ніхто не може дотриматись. І там ще є багато прикладів, але я до того, що якщо у вас правильне виробництво, правильна технологія, це ваш інструмент продажі вашої кінцевої продукції. Якщо ще є час, то трошки про глобальні тренди тоді. Глобальні тренди, от я не буду казати, тому повторювати колег, але те, що драйвує світову економіку і розвиток технологій, тому що насправді, от знову ж таки, не хочу пряму рекламу просто там розповідати, ми там круті, Бюлер і так далі. Просто ми чим відрізняємось, ми 5% від нашого терноверу вкладаємо в нові розробки, дивлячись на те, куди рухається світ, економіка і взагалі життя. І от коронавірус, про який ми всі забули, він зробив одну зміну, да, яка тепер дуже легко запам'ятовується. Чотири драйвери, які рухають економіку світову. Це 4D. Це демографія, декарбонізація, діджиталізація і що четверте? <laughs> Забув, зараз по ходу згадаю. Тому от про демографію, якщо ми говоримо, теж знову ж таки ринки продажів. Ринки продажів дуже часто до нас приходять, ну це, як правило, Люди, які нью-геймери, да, хочуть вступити в цей ринок, кажуть, ми хочемо от ваше найкраще обладнання, тому що ми хочемо продавати в Європу борошно. Ну і зразу виникає такий скептицизм у нас, тому що, да, в Європу можна продавати, але, ну, дуже-дуже при певних умовах. Але дивлячись на оцей демографічний тренд, закінчувати, то є так теж легко запам'ятовується, там сучасний пін-код світу, який буде відкривати світ 2050. Тому що всі знають, що в 2050 році буде 10 мільярдів людей жити, але як вони будуть розподілені по планеті? Це пін-код, це 1145. Один – це в обох Америках, північній, південній, буде мільярд людей жити, в Європі буде мільярд людей жити, в Африці буде всього 4 мільярда жити, а в Азії буде жити 5 мільярдів. І тому, якщо ви плануєте, і це не дуже далеко, це всього-навсього через 25 років. Якщо ви плануєте от якийсь регіон, куди ви хочете постачати, то може на це треба подивитись, так? Все ж таки Азія.